Ну що, дорогі друзі, дякую всім, хто прийшов сьогодні на це поховання. Ми знаходимося в такому невеселому місті, але це наше життя. Сьогодні ми на похоронах Підвербної Валентини Григорівни. Вона відома людина, багато хто в місті про неї знало, і навіть не тільки в місті, а й в Україні. Я хочу від себе особисто, а також від Першої Чернігівської церкви євангельських християн-баптистів виразити співчуття. Перше Ані, ой, вибачте, Ані, дочці Валентини Григорівни, Лени, Олені, яка причасна до долі цієї сім'ї і конкретно до долі Ані. Виражаємо вам співчуття. Будемо молитися про те, щоб Господь дарував вам допомогу, втішив вас і підтримав в цю нелегку хвилину, в цей нелегкий час. Чому саме я, як пастор церкви і деякі представники Першої Чернігівської церкви християн-баптистів саме є учасниками цього поховання? Валентина Григорівна не була членом нашої церкви. Дехто в пабліках написав, що вона належала до тої церкви, що і Олена. Ні, це не так. Вона не була членом нашої церкви, але ми вже знали про неї і саме про Аню, вже доньку, саме через Олену, через її дотичність до долі Ані. Ну, ви предісторію всі знаєте. Іноді Валентина Григорівна заходила до церкви, щоб, ну, зустрітися з Анією. Так. От саме така дотичність особиста її була до церкви. Тому на прохання Олени і на прохання Ані ми сьогодні звершуємо це похоронне служіння. За традицією ми прочитаємо із Писання, ми помолимося. На жаль, сьогодні не було можливості, щоб ще заспівати від церковного хору. Так воно неочікувано і не було часу підготуватися. Але ж це не головне. Головне, що ми тут присутні, ми один одного підтримуємо, ми зробимо те, що необхідно зробити для людини, яка відходить з цієї землі. Бо, як написано, що людина помирає, тіло її йде в землю, звідки воно і взято, а дух повертається до Бога. І саме ми виконуємо свою місію, щоб поховати тіло. Як віруючі люди, ми віримо, що людина не вмирає, душа її не вмирає, вона продовжує жити, але вже в іншому вимірі, в іншому світі. І цей світ духовний, там, де перебуває Бог, там, де перебувають ангели, він реальний, і про це нам говорить Святе Письмо. Я запрошую на початку помолитися, і потім ми звернемося до Божого Слова.